Добрий день! Сьогодні ми з вами приготуємо солянку. А, солянка – це блюдо е, м'ясне. Для нього нам знадобиться бульйон. Він у мене вже е, заготовлений заздалегідь. А потім різні е, види м'яса, які вам більш подобаються. У мене сьогодні це шматочок е, яловичини, трішки сердечок, копчені сосиски і шматочок шинки. Свій процес я почну з того, що наріжу тоненькими смужками яловичину. Це буде дуже смачно. Дехто може використати свинину, курятину, різні копченості. До речі, можете підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, а ми будемо вам ще щось цікаве розказувати. Після того, як ми нарізали яловичину, відправляємо її у наш бульйон. Хай вона собі тихесенько продовжує варитися, а ми тим часом з вами зробимо пасіровочку. Для цього нам знадобиться цибулька. Нарізаємо її міленькими кубічками. А я вам розкажу, як нарізати цибульку для того, щоб не плакати. А для цього треба набрати у рота холодної води і поки ви її ріжете, тримати у роті води. Відправляємо її на пательню, пасіруємо до золотистого кольору. А тим часом беремо моркву, натираємо її на крупній терці. Відправляємо моркву до цибульки. Ой, аромат вже пішов дуже добрий. І знову продовжуємо наш процес. Далі у нас підуть в пасіровку сердечки. Вони в мене вже порізані. Після них буде шинка. Її я хочу нарізати соломкою. Так, шиночка наша готова, нарізана.
Подивимось, що у нас з пасировочкою. Додам трішки олії, не дуже багато. І закинемо сердечко. Сердечки ми не будемо готувати до повної готовності. А тим часом шиночка у нас вже готова до закидання. Візьмемо прикопчені сосиски. М-м, смачненькі. Їх я хочу порізати напівкільцями. М'ясо в солянку мало не буває. І багато теж. Тому що її готують без картоплі. Тому вона у нас повинна бути дуже смачна, дуже насичена. Помішаю. Сердечки майже готові. Можемо е, занурювати нашу шинку, засмажку. Далі нам знадобляться огірочки. Огірочки треба буде нам натерти на крупній терці. Я носики і попки прибираю. Тут, як ви бачите, у мене вже приготовлені масліни оливки. Вони дуже добре пасують до нашої солянки. Ой, огірочок бочковий, квашений, смачнючий. І тепер ми в передостанню чергу закидаємо наші огірочки. Вони трішечки, трішечки потомляться. Бульйон ми не солили спочатку. Чому? Тому що ми будемо його вже солити, коли е, все буде у нас у бульйоні. І солоні огірочки, і всі види м'яса, які у нас є. І є такий секрет, що можна солити навіть не сіллю, а якщо у вас є добрий розсол з огірків або з оливків, маслин, то це буде дуже смачненько.
І тепер вже в останню чергу ми закидаємо томатну пасту. Ну, десь дві столові ложки у мене буде. І додамо трішечки бульйону. І тепер ми закидаємо нашу пасіровочку, бульйон. А. Ох, смачно. Розсол, який залишився, виллємо. Все, наша солянка готова. А, можете до нас приєднуватися, готувати за нашим рецептом або за якимось своїм. Діліться своїми рецептами у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь і тисніть на колокольчик.